Капеланське благословіння на двадцять п'яте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Євангелії учні, після того, як Ісус сказав берегтися закваски фарисейської і саддукейської, вони прийняли це, тому що берегтися закваски хлібної, бо хліба у них не було. Щойно сім тисяч народу було нагодовано, а вони хвилювалися про те, що забули хліби взяти з собою, і їм їсти сьогодні не буде чим їсти. Ви знаєте, коли вони захопилися тим, що думали про хліб сьогоденний, ну, тобто хліб звичайний, хліб, щоб наситити шлунок, то вони зовсім забули і дум-, е, про духовну їжу, духовну їжу, про яку їм Ісус нагадував. І Він, знаєте, струсив їх, схаменіться, що ви, про що ви думаєте, про що ви сперечаєтесь, ви що не розумієте, з ким ви були? Ви і наситились і сім тисяч людей, а перед тим п'ять тисяч людей. І як вони наситилися? Що хтось був голодний, коли я з вами? А ви думаєте тільки про хліб, коли треба думати про щось більше, про е, їжу духовну, яка е, ну, робить вічність, а ви тільки сьогодення. Та не будете ви голодним, але якщо ви не будете брати або цінувати духовно більше, ніж земне, то ви загинете. Загинете, хоч і будете щось їсти, хоч і будете якось рухатись, хоч і будете щось робити, але душа ваша буде мертва. І оце те, що ми були живі духовно, то завжди тіло Господь підкріпить. Жодного разу ми ще не помирали а, від голоду. Так, так, Господь щось давав. Але коли ми почнемо перебирати, а нам і запасатися, розраховуючи на наші запаси, зернові, хлібні, там ще якісь, то ми втрачаємо тоді погляд з духовного, ми більше не бачимо. Ми тільки і займаємося, що насичуємо свій шлунок, щоб ми було що їсти. Але нехай буде не так кожному з нас. Нехай відновиться цінність духовна і стане вищою, і буде керувати земною. І я тоді буду живий в самій душі, і буду, е, ну, е, і буде чим мені їсти, в що одягатися і де жити. Амінь.